Вітаю вас! Рішення Рівнеради спочатку щодо рекомендації, а згодом і заборони торгівлі російськими товарами викликало жваві дискусії серед рівнян і обурення деяких торговців, які в своєму бізнесі покладалися на російський контент. Що перемагає? Бажання не підтримувати економіку країни-агресора чи продавати і купувати ходовий або дешевший товар? Досліджуємо у черговому випуску «Перехрестя правди». Всеукраїнська громадянська кампанія бойкоту російських товарів та іншої комерції, що виникла як реакція на торговельну експортну блокаду України з боку Російської Федерації, розпочалася ще влітку дві тисячі тринадцятого року із закликів у соціальних мережах. Після початку кримської кризи та вторгнення в Україну російських військ українські активісти оголосили про відновлення кампанії бойкоту. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого своє слово щодо товару окупанта двічі виголошували депутати Рівнеради.
Рішення вісімнадцятого лютого собою містить рекомендацію стосовно нездійснення торгівлі товарами російського виробництва. І одним з пунктів цього рішення є звернення Рівненської міської ради до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України стосовно внесення змін до законодавства України, яке стосується санкцій щодо торгівлі, ну, товарами, в цьому випадку російського виробництва. Потім, то, скажімо так, от таке рішення, воно є на даний час правомірне і воно виконується. Це рішення було надіслано до вище зазначених органів, і ми, скажімо так, ми чекаємо від них відповіді і, ну, в подальшому внесення змін до законодавства, враховуючи складну ситуацію в країні. Потім було ініційовано депутатами Рівненської міської ради на сесії міської ради двадцять шостого лютого питання про заборону реалізації товарів російського виробництва.
Все-таки я пропонував би включити в порядок денний даної сесії Рівненської міської ради проект рішення, конкретний проект рішення про заборону реалізації товарів російського виробництва.
Яке покарання буде за порушення цього?
Ваші пропозиції.
Я думаю, треба цей товар конфіскувати просто.
Ну це, це не конфіскувати, ми, ми не можемо цього не
Ні, якщо вони будуть порушувати, яке покарання буде за порушення прийнятого закону?
Це... Від, відповідно чинного законодавства. Ми...
Провели з усіма власниками мереж, торгівельних закладів, управління торгівлі, співбесіди відповідні. І я заходжу в свій маленький магазинчик і бачу, що продавці вже реально відбирають у менеджерів і маркетологів, які привозять товари, І відкидають абсолютно всі товари, які вироблені е, в Російській Федерації. Там.
Я нічого не купляю російського, да? Але ми маємо подумати, що це буде з нашими людьми. В першу чергу з пенсіонерами. Хто мені дасть, хто мені дасть відповідь, будь ласка.
Шановні, послухайте. Послухайте уважно. Хто хто?
Е, Рішення прийнято: за тридцять шість, проти нуль, утримались четверо, не голосували троє.
Зараз?
У прес-службі обласної прокуратури нам пояснили, що свої висновки прокурори оприлюднять тільки після отримання звернення з міської ради. У міськраді запевнили, надіслали рішення одразу ж після ухвалення.
Я думаю, після того, як буде зроблена їми проведена ця перевірка, тільки тоді зможе бути введено в дію це рішення. Але закон України про санкції передбачає те, що будь-які пропозиції щодо застосування санкцій мають бути винесені на розгляд Ради національної безпеки України.
Тим часом міський голова зізнався, що дане рішення депутати, по-перше, ухвалили під тиском громади, а по-друге, вже в самому рішенні заклали вимогу до прокурорів проаналізувати його відповідність українському законодавству.
Ми висловили свою позицію депутатську, що ми, ми разом з народом ми проти того всього. Так, це вже було категорично. Але там є припис прокуратурі дати юридичну оцінку ці, ці нашому рішенню.
Але ліки не виносилися окремо, так?
Не виносили, я думаю, що, я думаю, що ліки це не буде стосуватися.
Я вас запитую, що буде з порушниками, якщо в когось знайдуть ці товари?
Не, я вам на це відповіді не дам, бо кожному закон, це ж не закон.
Отже, депутати стверджують, що змушені виконати волю виборців. Щоб, власне, з'ясувати думку людей, ми провели опитування в центрі міста.
Ви купуєте російські товари?
Ні, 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 не купую.
А е, ви бачите їх, от позначки, що це російські в магазині?
Ну, бачу, але не купую.
А як ви ставитеся до заборони е, взагалі торгувати російськими?
Е, дуже позитивно.
Купуєте російські товари?
Ні. Як коли не задумуюся. Ну, я, наприклад, не задумуюся, купую і все.
Тобто не дивитеся, де маркування, яке там російське, не російське.
Да. Ну, якщо, наприклад, пише там, е, там російські товари, то не беремо.
Ага. Тобто, якщо ви чітко бачите, то тоді не берете.
Да. Да.
А як ви ставитеся до заборони, яку міськрада ухвалила стосовно взагалі заборони торгівлі в місті російськими товарами?
Негативно. Бо це Росія. Ні, я не дивно. Я, наприклад, ну, я такого не маю чіткого озлоблення до Росії. Думаю, що це неправильно. Тому що, ко- наприклад, є потреби і є покупатель. Якщо покупатель, ну, требує щось, то, думаю, це нема різниці, чи це Росія, чи це що.
Я їх не хочу дивитися, тому що це агресор. І ми повинні що його спонсорувати, ми що повинні його купляти, і щоб вони за наші кошти били наших дітей. Та ніякому разі. Но це питання ще не до нас. Це того не виробника, а того, де закуповує її, де їздять, де беруть за дешево їх, а потім перепродають їх. Отут треба їх наказувати.
А ви бачите в магазині, де російський? Завжди ви бачите, де є?
Продавці і менеджери е, Ховають голову, о, як будто вони нічого не знають, вони не бачать. Тому що це сьогодні, чим більше грошей для них, тим краще для них. Не для держави, а для особисто для них. Тому я дуже проти.
Ви російські товари купуєте?
Ні.
А бачите ви їх в магазині?
Ну, в маркетах, але є вивіски там, що показано, що це не наші товари.
Як ви ставитеся до заборони торгівлі товарами, офіційної заборони, яку спробувала зробити міськрада?
Ну, я вважаю, що правильно, що не потрібно, щоб на Україні в даний час продавалися російські товари. Ми, Україна, напевно, сама спроможна, щоб забезпечувати продуктами харчування.
Війна йде, витрати на армію великі. І ну, треба більше підтримувати виробника українського. Хай там як не як є товари, які дійсно не можна замінити російські, але е, старатися, намагатися більше купувати українську продукцію тоді.
Тобто, якщо ви бачите шампунь український, шампунь російський і шампунь польський, німецький, то який ви купите?
Український. Український куплю. Бувало, що навіть альтернатива є, ну, от білоруський, ну, це лучше навіть білоруський купити, як той російський, ну, агресора.
Ви купуєте російські товари?
Ні.
Е, а чи бачите ви завжди, де український товар, де російський на поличках?
Ну, за це не можу гарантувати. Може, і не і таке і проскакує. Ну, принципово, ні раз таке робиться, не треба.
Угу. А як ви ставитеся до заборони взагалі продавати російські товари, які міська рада ухвалила таке?
Ну, я знаю. Ну, мабуть, такий час, може, і треба.
А якщо товар так іншого аналога нема?
Ну, тоді прийдеться брати.
Стараюся менше купувати російське і дотримуватись, підтримувати вітчизняного виробника.
А чи бачите ви на поличках завжди, де російські товари?
Завжди дивлюся ярличок свій. Якщо є флажочок русський, стараюсь не купляти.
Тому що, считай, це наш ворог, <laughs> Росія.
Міська рада провела таке рішення заборонити взагалі торгівлю російським товаром.
Я чув, знаю.
Як ви ставитесь до такого рішення?
Хорошо ставлюсь.
В один із весняних рейдів представниці Рівненської жіночої сотні Ніна Скиба та Аліна Кузіна відправилися разом з журналістами. Нам було цікаво дізнатися і про те, які торгівельні заклади виконують розпорядження міськради, а які його ігнорують, і у яких торгових мережах поважають право споживача знати все про товар, який він збирається купити. Перша зупинка біля супермаркету «Чайка».
Добрий день, я перепрошую, але відеозйомка забороняється.
Журналісти просто нас вирішили супроводжувати. Е, є товар, он, ми бачимо, російський виробник. Тобто не, не було знято.
Що Якобс теж російський?
Замість російського штрих-коду стоять штрих-коди. Ну, от бачите, стоять штрих-коди Українські.
Тобто виробник російська, а вони що роблять?
Маскують під іншого виробника країни. Будемо надіятися, що супермаркети будуть шукати аналоги і будуть замінювати товари, які є російського виробництва.
Подібне маскування з успіхом застосовує торгова марка пива «Балтика», яке присутнє практично у всіх супер- та гіпермаркетах та на автозаправках. Тут гіпердрібними цифрами вказана адреса виробника – Санкт-Петербург, однак штрих-код український. Або ось такий хід – червона ікра «Золото Камчатки» розфасована в Одесі. Її розпродають в одному з гіпермаркетів Рівного. Штрих-код цього товару український. Не раз і не двічі упродовж останніх років російська держава вводила обмеження на ввезення українських товарів, у той час як український уряд досі не провів жодних серйозних санкцій щодо продукції з Росії. Хто, як не ми, громадяни України, повинні показати нашим можновладцям, як потрібно ставитися до нав'язування товарів і послуг, котрі піднімають економіку агресора. Невже для того, щоб не купувати російського, нам потрібні рішення влади, законні вони чи ні?
У мене є надія ще, що вони просто розпродають залишки. Є російські товари. Є російські, вони є на полицях, не видно, що там десь якась розпродаж, тому що товари, які хочуть швиденько зняти з полиць, розпродати, вони якось маркуються. Російські товари промарковані малесеньким таким прапорцем, який взагалі слабо помітний.
Все нормально.
Товари російського виробництва маскуються методом заміни штрих-кодів. Тобто є виробник Росія, а штрих-коди на товарі українські. Тобто обманюють безпосередньо споживача. Хлопці, ви визвали адміністратора? Чи це я маю зробити?
Це ем ем дэ російський?
Да, Росія, Росія. Росія, Московська область, Ступіно район.
Угу.
Промарковані вони дуже малесенькими прапорцями. Ознайомтеся, будь ласка, ви можете дати якісь терміни, коли воно буде розглянуто, який буде результат?
Не хочуть відповідати.
Розвернувся просто. Вже півтора тижні є інформація по засобам масової інформації про те, що рівняни бойкотують російські товари.
Я зараз хочу їх запитати, що у нас.
Півроку назад так само ми бойкотували. Я не думаю, що для них це нова інформація і невідома взагалі.
А зачекай, це він, видно, з власником говорить.
Поки до нашої когорти повільно і боком, що, бува, не зафільмували, підходить адміністратор, дівчата розповідають, що станом на четверте березня відповідь щодо вжитих заходів стосовно російських товарів вони отримали лише з супермаркета «Фоззі».
Ми просто хотіли дізнатися вашу думку, чи варто їх знімати? Ні, ну просто ми, ми теж, до речі, ми теж, до речі, споживачі, ми теж можемо прийти в супермаркет і сказати, що ми не хочемо купувати російський товар.
А чому? Інформація про товари має бути відкритою.
Чи ви продаєте залишки в кінці кінців, чи будете закуповувати новий товар.
Мене більше турбує маркування, наскільки воно, чи кругом воно є.
Ми ж теж споживачі, ми теж можемо писати скарги.
Зі сподіванням на ліпше розуміння в наступних торгівельних закладах покидаємо супермаркет, у якому з нами навіть не захотіли спілкуватися, а відтак і не пояснили, чому ігнорують навіть перше рішення міськради, яке носить рекомендаційний характер.
Люди, які хочуть якийсь знайти спільний діалог, вони себе так не ведуть. А давайте сюди.
Добрий день.
Ви є директор, так?
Мене звати Сергій, я директор.
Доброго дня, Ніна Скіба, жіноча сотня, громадська організація. Скажіть, будь ласка, ви чули про рішення міськради стосовно заборони російських товарів?
Так, звичайно, чули.
А як у вас стоять діла?
Ну, потихеньку.
І що ви, які ви міри робите? Приймаєте?
Ну, будемо знімати.
Будете знімати? А в які терміни? Коли?
А, ну, дивіться.
Вони ніби не проти, але команди зверху немає. І всі аргументують, як тільки директори зверху дадуть команду зняти, звичайно, ми знімемо, ми за. Ну от зараз ми хочемо почути, яка реакція після нашого попереднього візиту, що керівництво говорить.
На рахунок е, самої зйомки товару, це ви можете звернутися в центральний офіс нашої компанії. От. Наша робота торгувати. Торгувати і приносити прибуток для компанії, ну і задовольняти наших покупців. Це, на жаль, все, що я вам можу повідомити.
А взагалі, от якісь рішення компанії є, от якось відреагували на це рішення навіть міської ради?
Звичайно, ви можете це все дізнатися в центральному офісі.
Де у вас центральний офіс?
А, Він знаходиться в місті Київ.
Ну, але,
Якщо бажаєте, вам адресу.
але ви дивіться, от е, багато супермаркетів маркують товари. Ну, а ви, ви вдавалися до таких от дій?
Ні, ви що, смієтеся? Ну як це назвеш котлету бівштексом? Ні, ви що? Всі рішення до центрального офісу. Більш нічого я вам, на жаль, сказати не можу.
Не маркована.
З ініціативи депутатів було зроблено рішення про маркування окремих видів товарів. І над цим теж працюють управління міської ради. Управління торгівлі постійно проводить, здійснює перевірки стосовно маркування.
В Ельдорадо ми наткнулися на ще одну перешкоду. Нам не дозволяли знімати цінники, на яких були виявлені порушення.
Країни виробника.
Є штрих-код.
Ми ж домовлялися.
Де? Покажіть.
Он знімають.
Ну, то що як знімати?
Покажіть, оце я прийшла у вас купити. Я Чекайте.
На товарі самому є штрих-код, і на товарі написано.
Я таке ж Я не буду піднімати товар, щоб його заподіяти якусь шкоду.
Вам, якщо треба, вам пояснить продавець.
Ну, я не хочу продавця, я хочу прочитати. Почитайте е, кодекс споживачів. Що там прописано, як має бути. До речі, треба буде споживачів сюди будемо так само прийти, і хай вони подивляться маркування ці, самих товарів, цінники. Тобто я приходжу, я маю з потолка взяти, хто є виробником. Тобто я в цьому вбачаю безпосередньо, що вони з, таким чином ухиляються від констатації виробника.
Дивись, ніде не написано не на одному, що це
Немає навіть на якихось...
Немає взагалі.
Росія, чи це Китай, чи це.
Тобто мені як покупцю просто вішають лапшу, я так розумію. Ну от ел джі, є російська зборка, я знаю. Чия це машинка, хто її...
Он, навіть є цінник, написано, країна-виробник навіть не заповнено.
Адміністратор не вважає подібні цінники порушенням, однак вважає незаконною відеозйомку.
Я...
Викликайте міліцію, якщо ви не згодні.
Навіщо ж ви тоді обманюєте?
Я не обманюю.
Ну ви ж сказали, що ви не будете знімати.
Вони знімають мене, вони не знімають ваш магазин. Я попросила, щоб мене зняли. Зафіксували мене, не ваш товар, нічого, а саме мої дії.
Я розумію ваш стан, але вибачте, ми теж виконуємо роботу.
Дуже ображає таке от ставлення самого. Я думала, що тут буде краще. Бачу, якщо я є звичайний покупець, мені залишається вірити лише на слово консультанту, тому що ніде не вказано, хто є виробником. І зараз от я відкриваю, мушу відкривати інтернет і шукати е, російські виробники. Так, є Вітек, Скарлет. Ну, було неприємно спілкуватися. Ельдорадо бачимо спочатку все гарно, так, так, так. Потім зверху вказівка пішла. Не коментувати, не допомагати. Я так розумію, бо після телефонного дзвінка людина просто помінялася в поведінці.
Наступна зупинка – магазин торгової мережі «Космо» у тій же Чайці.
А ось товар з Росії. Ну, от тут так, так написано, бачите? Тобто на самих цінниках немає, тільки от добавочки.
Ну, в космо маркування.
Світлана, ми є представниками громадської організації «Жіноча сотня» стосовно російського товару.
Так.
Міськрада заборонила продавати. Я, якщо треба, я вам привезу знову печаттю.
Так, да, звичайно. Це є, мені треба подати на Київ, ми є мережою, мені треба подати на Київ, що є заборона.
Так, давайте я вам поки що. Взагалі, яке ставлення вашого керівництва стосовно політики продажу російських товарів?
Ну, ми позначаємо його.
Угу.
Тільки позначаємо, ну, загалом зараз більше ж фірм, навіть якщо вона російська, так як Unilever, вони ж вже переходять на Є С.
Угу.
Так само Schwarzkopf, L'Oreal, вони всі переходять зараз на Є С. Тобто вже навіть з Чехії нам товар постачають, з Польщі. Але є ще до продажу російського товару, ми його позначаємо. І плюс при консультації ми попереджаємо покупців, що це є російський товар. Ми вже переходимо поступово на інші виробники. Тобто у нас дуже багато зараз з Польщі товару появилося. З'явилося і все, ми виводимо російський майже товар. Будь ласка, заходьте. Приємно було спілкуватися.
Пропоную зараз їхати на заправку.
Тут всілякі масла, оливи, українські, польські, так?
Так, е- були от такого плану різні засоби.
Ми бачимо.
Вони були з російського виробництва, я чую, що була обурена, але зараз дивлюся, що вони зняті з полиць і залишились лише українські. сорок вісім пишуть, оце товар, який маркує, маскується. Ми бачимо, що познімали російський товар, немає.
Добрий день.
Дуже добре. У мене є рішення міськради, можу вам залишити, якщо воно вам потрібно, де е, стосовно російських товарів. Добре.
Дивлюся, що у вас є з російського товару. Так, спиртне я не бачу російського.
Угу.
Спиртне українське. Солодощі. Україна. Тобто не, не зрозуміло, хто є даним виробником, тому що імпортер є Росія. Ну, відповідно, да, є надходження. Зараз на офіційній сторінці теж не пишеться, хто є виробником.
Це вовк.
Хочемо просто подивитися, що представлено з російських товарів, чи знято з полиць російський товар. А ви можете показати снікерси, які у вас? Ну, польські. Так, це польські, польські. Ну, бачимо так само замінено російський виробник на польського постачальника. Ну, тобто бачимо так само тут російського я не спостерігаю.
І та ж сама Балтика.
Дивлюся, що молодці, що російського товару я...
Ні, майже немає нічого.
Да, там.
Я слово не
Зрозуміло, що невеличкій заправці легше справитися з маркуванням або вилученням товару, ніж гіпермаркетам. Все ж, щоб дізнатися, чи тут хоча б намагаються послухати депутатів, прямуємо до одного з них. Там нас шокує товар, який вже виставили на розпродаж. Ось такі склянки.
Засоби для догляду за тваринами, так? Російські.
А це все повністю, це вже Україна.
А вони не промарку... вони не позначені просто. Вони не позначені.
Повністю все повністю.
Є замінники українські.
Добрий день. Я вибачаюсь, на фото, відеозйомка заборонена.
Доброго дня.
Тільки з-
А скажіть, будь ласка, чим це регламентується? Дозволу не треба для того, щоб стаття Конституції виконувалася. тридцять друга стаття і п'ятдесята.
Ну.
І збір інформації, і зйомка товарів. Ми мусимо передивитися товари в зв'язку з рішенням міськради.
Ну, будь ласка, будь ласка, передивляйтесь.
Промедент. Російська зубна паста є в наявності.
Якщо можна його покликати, адміністратора. Чапі позначені, але це, мабуть, мабуть, цілий ряд, а позначено тільки одненька.
Доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, ви знімаєте російський товар, так? Да, вночі знімали, це знімаємо.
Ага. Можливо, не так швидко можна зняти все.
Ви його розпродаєте, я так розумію, чи як?
Ну, ще дещо розпродаємо, але російська продукція однозначно вся буде знята, тобто розпорядження буде отримано міської ради. У самісінькому центрі Рівного скуповується все місто. Тож поглянемо, чи тут дослухаються до бажань рівнян. Батончики які? Снікерс, так, російські?
Позвіть, будь ласка, адміністрацію.
Теж російське.
Виробництво. Санкт-Петербург.
Угу.
Росія.
А що ж там по маркуванню виходить?
вісім сім.
Вон є російський малиш.
Харчування дитяче. А, малиш є, да? Він ось позначений. Дивись, бачиш?
Не купуй Росію, це ж час дій, да.
Ну, що ти бачиш, як тут?
Час дій тут пройшовся.
Саме в фуршеті ми почули думку покупця протилежну отриманим результатам опитування, проведеного на Майдані Незалежності.
Будь ласка, тому що
Були кращі товари і будуть російські, понятно? І куплю те, що я хочу.
ну, бачимо, що ну, споживачі,
Ви мені не забороните.
Угу.
те, що Росія вбиває українців, то не має значення взагалі.
Це зовсім інше.
Ні, це не те.
Лишіть всього вже цю Україну, навіть продуктів російських. Що хочете, купляю.
Кожен, от кожна пачка.
Ну, якби ви віддали б сина чи свого
А я не віддам.
Ну, правильно, то нащо, щоб краще мої будуть вас захищати.
чи, чи чоловіка, то тоді б ви так не говорили.
Я жила в хорошій владі і в хороші часи, mm-hmm.
Да.
до вашого відома. І заробила пенсію тисячу гривень, чаю не можу випити.
Поїхала б вона туди на схід, подивилася, як там хлопці помирають, то вона б так би не говорила.
Далі розмова з директором магазину, який назвався Володимиром Олександровичем.
Стосовно російських товарів, російські товари у вас дуже
Людей попитайте.
Ми допродуємо те, що є. З вчорашнього дня все, всі поставки заблоковані нових позицій.
У підземному торговому центрі найрізноманітніший товар.
є.
Я хотіла зробити краще нашому населенню, щоб ми так само мали вибір зробити своїми руками. Це ж архітектурні пам'ятки.
Я до вас би зверталася з проханням на час проведення АТО, так званої АТО війни на Сході, не закуповуйте, будь ласка, російську продукцію.
Ну, це не я. Товар зараз не підходить, не проходить вже Російської Федерації. Ми розпродаємо, у нас зараз мінус, мінус шістдесят відсотків знижки, можете подивитися, знижки понаклеїла. Від зарплати ми відраховуємо так само відрахування на армію.
Це дуже добре, але я просто для чого я, який посил в цьому всьому? Що якщо російський виробник, вони отримують за це кошти, вони, знаєте, коли...
Дівчатки, а ми газ звідки маємо? Не з Росії. Ви не уявляєте, скільки я їм прошу, скільки прошу українську мову. Ну це ж залежить від наших видавництв.
Залишається радіти тому, що основна переважна більшість все-таки прийняли звернення міськради, відреагували і вже майже весь товар знятий. Заправні станції, що ми були там, взагалі практично ніде немає російських, буквально поодинокі один випадки. Супермаркет також було б добре, щоб вони познімали. Е, тому що немає продажу, немає фінансування. Не кожна людина буде мати час розглядати, чи то російський, український. Не кожен, ми сьогодні побачили, не кожен має бажання.
Активіст Майдану Гідності Зураб Кантарія стояв біля початків руху проти російських товарів у Рівному. Ми поцікавилися його ставленням до заборони торгувати російським товаром.
Я вважаю, що рішення, ухвалене міською радою щодо заборони російських товарів, є абсолютно популістичним, тому що вони не мають права впливати на такі речі. Тобто це більше політичне рішення, яке абсолютно дуже легко оскаржується і ну, воно це просто популізм. В багатьох магазинах бачимо, що йде дійсно вже маркування товарів, і цього абсолютно достатньо для того, щоб людина зробила свій вибір. Чи вона хоче купляти, чи вона буде шукати якийсь аналог місцевий, чи там польський, чи іноземний.
Ми зараз поки що на даний момент почекаємо правову оцінку, надану прокуратурою міста, а в подальшому все-таки буде відбуватися реалізація попереднього рішення, яке було прийнято вісімнадцятого лютого, і воно має взагалі-то таке вагоме значення для нашого міста.
Ми змалювали вам ситуацію, яка сьогодні склалася у торговій мережі обласного центру. Вона неоднозначна, а тому нам лишається наголосити: не спонсоруйте агресора, натомість всіляко допомагайте українському виробникові. Купуйте наше українське, підтримуйте дружні нам держави, звертайте увагу на непромарковані російські товари та повідомляйте про це до міської ради. І тоді з часом ми матимемо ситуацію, яка склалася у всіх європейських країнах, коли у Польщі продукція в магазинах переважній більшості є польською, у Чехії – чеською, у Швеції – шведською, в Україні – українською. До зустрічі на перехресті правди.